Сестричко, мила моя пташко, красива, світла, мов весна, квітуча, ніжна, мов ромашка, найкраща подруга моя. Вітаю щиро з твоїм святом, хай радість у душі живе, хай ангел крилами своїми від бід і горя береже. Моя найкраща, мила, ніжна сестра, сестричка дорога, хай не лякають зими сніжні, а у душі цвіте весна, хай обіймає сонце світлом, теплом і ніжністю завжди. Хай Господь Бог оберігає тебе від горя і біди. Сестра, сестричка дорога, сьогодні день для тебе. Хай у душі цвіте весна, хай сонце світить в небі і зігріває твої дні теплом і добротою, хай ангел твій завжди стоїть у тебе за спиною. З днем народження тебе, дорога моя сестра!